Токсичні люди, низьковібраційні люди. Оце оточення, яке нас тригерить, яке нас тягне на дно чи ще щось. Ну це ж ми. Це наше відображення, по суті. Це наш потік сприйняття. І якщо воно нас реально тригерить, значить є за що зачепитися. Тому що в потоці є все. Всіх діапазонів і відтінків енергії. І за нас чіпляються, нас тригерять ті, які нам потрібні. Потрібні в сенсі розвитку, пропрацювання. Можливо, якась токсична людина просто виштовхує нас на правильний шлях. Вона своїм виглядом, своїми вчинками показує, що взаємодія з такими енергіями нам не потрібна, вона нам не цікава. Якщо вона дуже сильно якби в нашому просторі, ця токсичність ця, ну то це вже привід задуматись, чому настільки плотно, настільки тісно ви взаємодієте з цією токсичністю. Тому що це вже ознака того, що вона за щось чіпляється. Те ж саме низьких вібрацій і всього такого. Якщо його, якби присутність його відчувається якимись діями, подіями, взаємодіями, то це все відображення нас. Можна втікати від цього. Багато радять, типу, почисьте свій простір там, від токсичних людей, щоб вони вас не тягнули вниз. Це стосується тих, хто йде там вивчати там езотерику, там, провідники і так далі. Всім це кажуть, розказують, що потрібно чистити. Так, звичайно, потрібно, тільки не простір, а себе. Тому що простір дзеркалить себе. Якщо ви почистите простір, втічете в якісь такі <laughs> як це, в якусь ізоляцію, в ідеальні умови, то ви ж опинитесь там самі з собою, знову ж із тим самим станом, в якому ви наразі, ви туди переміститесь. Воно, звичайно, впливає. Зміна обстановки допомагає, впливає, якщо ви також змінюєтесь. Якщо ви не змінюєтесь, а просто змінюєте обстановку, просто чистите свій простір від токсичних людей і тому подібне, Ну, в цьому мало толку. Це лише буде новий виток нових обставин того самого, а то і жорсткішого, щоб нарешті вже дійшло, жорсткішої форми. Тому всі ці токсичні, низьковібраційні люди, які <laughs> нас оточують, це вам просто прекрасна нагода висвітлити себе, розібратися. А що вже з цим робить? Вибір кожного. В яку взаємодію кожен вступає з цим, це його вибір. Однак різниця є, коли ти взаємодієш усвідомлено, розумієш, про що мова, відчуваєш це, що ти хочеш, чи хочеш ти взаємодіяти з цим. Однак просто бажання буває недостатньо. Потрібно ще усвідомлення, розуміння, що це таке. Що це, по-перше, що це я, що це мої дзеркала. Ну і по-друге, для чого? Або й по-перше, для чого? Ну, все воно один потік. Однак агресувати стосовно токсичних людей — це фактично самому дзеркалити цю токсичну енергію. Самому ставати токсичним. Коли починаєш, скажімо так, причиняти добро і наводити порядок, не розібравшись із собою. Отаке щось зранку сьогодні навіяло. Дуже гарний ранок.